І стали відомі десять кандидатів на посаду глави Нацполіції. Про це повідомив член консультативної комісії Євген Захаров. Зокрема, далі пройшов В'ячеслав Аброськін. А загалом на конкурс було подано аж сімдесят заявок. Ну і далі на всіх осіб, які пройшли е, тести, чекають інтерв'ю.
Оці десять кандидатів запрошуються на інтерв'ю з тридцятого січня, з понеділка по п'ятницю, по третє лютого. По дві людини в день будуть проходити інтерв'ю. У кожного до трьох годин це інтерв'ю буде тривати. І е, після проведення інтерв'ю ми е, обговоримо е, результати цього інтерв'ю і остаточно визначимо трьох е, кандидатів, яких ми представимо міністру.